Містяни відзначили День української державності. Урочистий мітинг 28 липня відбувся у сквері Шевченка. Дата в Южному відзначається вдруге та загалом співпадає з днем, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України.
Хотілося б, щоб більше було інформації у школах і взагалі якоїсь такої просвітницької діяльності серед мешканців і громади, зокрема, і України нашої, тому що не всі розуміють, для чого нам ще один такий державне свято. Тобто ми в червні відзначали День Конституції, в серпні будемо відзначати День Незалежності, а День державності, от що воно таке. І, звісно, це свято виникло не просто так, а на фоні тих подій жахливих війни, в якій ми живемо вже другий рік, і пояснювати знов-таки вкотре, доводити нам самим собі, що це наша історія, що це наша держава і що ми нащадки Великої Київської Русі, а не хтось там інший.
Дата святкування Дня державності наступного року буде перенесена на 15 липня. Зміни відбудуться з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Та традиція відзначати День державності в Южному залишиться, запевняє міський голова.
Я абсолютно впевнений, що це буде назавжди, тому що люди повинні знати, що таке держава, звідки вона, як вона появилась. І те, що сьогодні говорять в історичному плані, що це державу створив, як Путін говорить, рашисти говорять, що державу створив Ленін, державу створив Сталін. Але держава, вона існує вже декілька віків, і кожен українець повинен знати історію своєї держави.
Колективи Палацу культури «Дружба» підготували творчу програму. Учасники мітингу поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка на знак пам'яті про державних діячів та натхненників соборності і незалежності України.